Відео звіт для дівчинки по замовленню деревовидних і волотистих гортензій. Деревовидна гортензія Lime Rickey. Ось такий саджанець по 9 горщику. Як вони, ці деревовидні, не люблять горщики. Саме найкраще їм в ґрунті. <laughs> Але не в горщику, це точно. Не хочуть вони тут не рости, не сидіти. Так, такий саджанець. <coughs> Панфлора. Ось такий саджанець даю. Дивіться. Трішки заглибите, обріжете весною. Ну, у вас це, напевно, буде лютий місяць. І вона буде формувати таку гарненьку кульку таку. Бачила дорослу рослину метр на метр. Шикарно виглядає панфлора. Так, Petite Star. Ну, не витримала. Дала вам все-таки на вибір. Дивіться, один саджанець, ось такий. Ледь отут заквітує. І другий, ось такий. Уже прям хоч в кашпо чи в ґрунт, і вже вам буде лялька. Ось такий. Скажете мені, перший чи другий варіант, добренько? Так, і моя улюблена серія Living Colorful Cocktail. Дивіться, ось такий саджанець, П9 горщик. Living Pinky Promise. Ось такий саджанець. Показую близенько, що стовбурці вже тут визрівші. Канділав. Дивіться, знайшла такий саджанець, я не знаю, в мене таке враження, що їх отут можна поділити. Подивитися, в мене таке враження, отут де 3 і отут де 2. То що моя здатність всовувати саджанці низько, мені здається, що там вже буде коренева. І будете мати два саджанці, мені так здається. Уже корінчики вилазять, просяться, просяться до нових хазяїв. Так, і Pink and Rose. Шикарна гортензія, прямо стояча, не треба підв'язувати, головне висадити на сонце. Ну, дивіться, ви на півдні, в принципі, можна таку, як то кажуть, ну, не то, що півтінь, а щоб трошки прикривало. Але з хорошим поливом саме оця серія Living прекрасно себе почуває. Знаю, що про Colorful Cocktail взагалі шикарні відгуки, саме з півдня, що вона дуже-дуже гарно тримає до листопада місяця свою красу. А ви можете замовити по вайберу, так само вам підберуть, тільки, будь ласка, не телефонувати, а тільки писати на вайбер, і вам так само поїдуть новою поштою нові рослинки.